Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв заявив, що країни, які нещодавно вступили до НАТО, автоматично стали ціллю для Збройних сил Росії. Цитата, включаючи можливі удари, відплати і навіть ядерну складову. Кінець цитати. Він заявив, що до вступу в НАТО Фінляндія та Швеція мали певні міжнародні преференції внаслідок геополітичного положення та маси інших факторів. Але зараз ці країни перебувають у ворожому блоці, а значить, вони автоматично стали ціллю для Збройних сил Росії. Разом з тим, у самій Фінляндії громадяни все менше вірять у гарантії безпеки НАТО після того, як президент Дональд Трамп поставив під сумнів те, що Сполучені Штати будуть захищати союзників у разі нападу. Про це йдеться в опитуванні, яке було проведене на замовлення фінського форуму бізнесу і політики ЕВА, яке передає Bloomberg. Зокрема, третина фінів вірить у стримуючий ефект колективної оборони Організації Північно-Атлантичного договору, порівняно із половиною лише півтора роки тому. Також стало менше громадян Фінляндії, які погоджуються із думкою, гарантії безпеки НАТО є настільки сильним стримуючим фактором, що ніхто не наважиться чіпати членів Альянсу. Нагадаю, що Фінляндія вступила до НАТО у 2023 році через рік після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І наразі країна охороняє понад половину кордону військового блоку від свого головного ворога. Також у Фінляндії зберігають призовну армію та збільшили витрати на оборону. З нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Вітаю, доброго дня.
Отож, пане Тарасе, сьогодні говоримо про 100 днів Трампа, так, як підсумок першого якогось такого періоду президентства його у Сполучених Штатах. І от в контексті НАТО і перспектив подальших діяльності НАТО загалом, як ви бачите, та як може трансформуватися блок? Чи буде він трансформуватися? Чи залишаються Сполучені Штати, ну, станом на зараз залишаються частиною цього блоку, але чи залишаться, це питання відкрите навіть для самих європейців, так? Ну і взагалі ось питання цієї європейської безпеки, воно ж залишається відкритим.
Абсолютно так. І тут я, відповідаючи на це ваше питання, я теж зрезоную з попередньою частиною вашої дискусії, тому що по великому рахунку тут ключовим моментом є те, як саме Трамп особисто, як президент Сполучених Штатів, його команда намагаються трансформувати концептуально зовнішню політику Сполучених Штатів. Те, що ці трансформації, вони є, ну, скажімо так, максимально масштабними, і те, що вони розвертають американську зовнішню політику практично на 180 градусів, так що фактично, ну, з точки зору такого світового і глобального сприйняття, ну, в принципі, можна говорити про те, що тих Сполучених Штатів Америки, які ми знали, поважали з 1945 року, їх уже немає. Та? Тобто, фактично, Трамп змінює концептуальні підходи до зовнішньої політики США, і якщо раніше велич і супердержавність, та, Сполучених Штатів будувалася В першу чергу на союзах, де були ініціатором самі Штати, і на союзниках в різних регіонах, та, союзників Сполучених Штатів Америки. Тобто Америка, як країна з глобальними національними інтересами, вона для забезпечення власних національних інтересів історично завжди покладалася на регіональних союзників і, відповідно, на регіональні союзи. І таким чином забезпечувала собі статус світової супердержави, ну і, відповідно, таким чином забезпечувалася, зрештою, могутність Сполучених Штатів. Тепер, на думку Трампа і команди, такий підхід, він абсолютно, ну, як кажуть, нерелевантний і неефективний, тому що, ну, Трамп підходить до і зовнішньої, і внутрішньої політики зі своїм таким специфічним бізнес-підходом. Та? Тобто відбувається те, що я називаю монетизація зовнішньої політики і внутрішньої, насправді, та, в Сполучених Штатах. Тобто Трамп оцінює зовнішню політику США попередню не з точки зору того, як союзники допомагали і продовжують поки що допомагати Сполученим Штатам відстоювати свої інтереси, а Трамп на це дивиться з точки зору, а де гроші, які Америка заробила, ну, от, маючи таких союзників. Та? Тобто ніхто не платить, як кажуть, абонплати за безпеку, ніхто не платить союзників, ну, якихось внесків американцям. Тобто для Трампа те, що немає прямого фінансового прибутку, воно, в принципі, ну, як кажуть, не має сенсу. Да? І такі речі, як свободи, захист свобод, демократії в світі, та, це для нього абсолютно порожні гасла, якщо за цим не стоїть конкретний рівень конкретного фінансового прибутку. І от те, що зараз Трамп робить з зовнішньою політикою, він насправді намагається повернути, так би мовити, та, філософію взаємин Америки з союзниками. І там, де Трамп раніше бачив витрати, та, тобто, ну, той самий Північно-Атлантичний альянс, з точки зору Трампа це витратна справа, тому що Америка допомагає союзникам, обіцяє їм якісь гарантії безпеки, наражає себе на додаткові загрози, а ніхто, ну, на цьому заробити не виходить. Так? І Трамп намагається це все повернути таким чином, щоб колишні союзники Сполучених Штатів платили Америці просто живими грошима за те, про що скаже Трамп. За безпеку, там, наприклад, на місяць вперед, та, от зробили внесок, от вам, будь ласка, безпека і підтримка Сполучених Штатів. Не заплатили, ну, значить, цієї безпеки у вас уже немає. І от з цієї точки зору, ну, по-перше, НАТО точно має трансформувати свої підходи, і, відповідно, європейські союзники повинні розуміти, що, ну, в першу чергу їм треба провести, як кажуть, внутрішній аудит і подивитися, чи здатні вони замістити той військовий потенціал, який Сполучені Штати Америки мають в Європі, і конвенційний, і ядерний. Та? Ну, такий перший дуже побіжний аналіз свідчить про те, що, в принципі, європейці можуть це зробити. Просто питання, чи вони встигнуть до того, як Росія спокуситься на оцю внутрішню слабкість Північно-Атлантичного альянсу. Ну і це теж такий розворот Трампа американської зовнішньої політики. Він пояснює ставлення Трампа до Путіна, тому що в такому новому світі, де Америка залишається без союзників і, ну, фактично будуть тільки ті союзники, які будуть платити штатам за послуги Сполучених Штатів в такому глобальному вимірі. У Трампа немає вибору, він, якщо буде поставати перед якоюсь зовнішньою загрозою, він скоріше буде поставати перед нею сам. І йому тоді треба мати певну страховку, та, від того, щоб ці загрози взагалі не виникли. Оскільки такі загрози для Америки можуть становити авторитарні диктатури, такі як Росія, Північна Корея, потенційно Іран, то Трамп намагається, використовуючи от власне его і власне самолюбство, та, ну, як кажуть, задружитися з цими диктаторами і таким чином застрахувати Америку від загрози з боку цих країн. Ну, тому що в цій логіці, як же ж лучший друг Владимир нападе на Америку, якщо він за Трампа молився і в церкві свічку поставив, та, і взагалі от вони дружать. Тому, власне, от цей підхід Трампа і його ставлення не лише до Владимира Путіна, та, як до диктатора, який є для Трампа рольовою моделлю, але, в принципі, те, що Трамп робить з американською зовнішньою політикою, воно насправді, ну, фундаментально трансформує ось цю роль, яку раніше відігравали Штати в світі. І це дійсно змушує Європу більше покладатися на власні ресурси і, скоріше за все, в найближчому майбутньому НАТО повинно стати європейсько-центричним, ну, бо це єдиний шанс в короткої і середньостроковій перспективі пережити ось цей шок від трансформації. Ну, а далі все буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація в самих Штатах і що буде з Трампом після проміжних виборів в Конгрес листопада наступного року.
Так, я погоджуюся, але я не впевнена, що навіть за умови там нового якогось наступного президента політика Сполучених Штатів відкотиться до попередньої, так би мовити, до Трампової. Швидше за все, це вже буде якісь зовсім інші підходи, які будуть враховувати нові створені Трампом реалії, в тому числі, що стосується НАТО, там, міжнародної співпраці і всього решта.
Ну, абсолютно так, тому що тут же ж не тільки Трамп грає в цю гру. Та? Ми розуміємо, що на дії Трампа дуже активно реагує і путінська диктатура, і Іран, і Північна Корея, як ми зараз бачимо. Та, ну, зрештою, і Китай, як мінімум через своїх проксі в Тегерані і в Пхеньяні, він теж на все це реагує. Тобто, ну, доки в Трампа почнуться серйозні проблеми в Штатах, насправді безпекова і, ну, така міжнародна архітектура світу, вона дуже сильно зміниться. І дійсно в цьому форматі, ну, нам треба справді прийняти як реальність, що ну, от світу до Трампа, так, і світу от такого зразка там пост холодної війни з НАТО, його не буде.
Чи є життя після Трампа, як то кажуть?
Воно є, але воно точно не таке, як до нього.
<laughs> Дякую.
Так.
Дякую. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був з нами на зв'язку.